За лаштунками боксерського світу вже розгортається новий скандал. Український чемпіон ризикує втратити один зі своїх дорогоцінних поясів — титул WBO. Ще до організації бою з Дюбуа світова боксерська організація WBO офіційно зобов'язала Усика провести обов'язковий захист проти новозеландця Джозефа Паркера. Тоді для організації грандіозного об'єднавчого поєдинку з Дюбуа WBO погодилася дати українцеві тимчасову відстрочку. Але тепер відстрочки більше не буде, жодних поступок, жодних винятків. Усик зобов'язаний якнайшвидше вийти в ринг проти Паркера. Інакше він буде змушений звільнити титул добровільно або його позбавлять рішенням організації. Про це заявив один із головних гравців боксерського бізнесу, відомий промоутер Френк Ворен. Його слова пролунали відразу після бою Усика з Дюбуа і пролунали як попередження. Чи дійсно Усик непереможний? Відповідь ми отримаємо тільки після бою з Джозефом Паркером. Цей бій уже офіційно призначено WBO. Чи зможемо ми домовитися з Усиком? Подивимось. Зараз йому потрібен відпочинок, але я думаю, в нас ще є трохи часу. Не думаю, що він завершить кар'єру найближчим часом.